Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vovany. Сьогодні буде огляд доопрацювань китайської картоплесаджалки. Ну і також буде, як вона у роботі. Вирішив я з'єднати це відео, щоб дуже не розтягувати. Що значить я доробив? В першу чергу я доробив отакі штирки до, до ґрунтозачепів. Ось не робив я великі, друзі. Є такі, що наварюють отакі завдовжки, вони не потрібні такі довгі, аби воно краще зачеп був. Отаких достатньо. Пруток, мабуть, шістерка, може вісім, не знаю, не міряв. Ось що було. Так, далі. Ну, переробив, звичайно, це кріплення під свій мотоблок. Ось так, тому що у мене відрізняється від стандартних мотоблоків. Ось далі, ось тут теж розігнув, тому що мені не сподобалося. Вал якось він зміщений, і отут дуже мало було зовсім зазору, і картопля, звичайно, чіплялася вся. Подоварював, зашив, як у всіх, отут. Це у мене вже опит є. Це моя друга картоплесаджалка в житті. Ось єдине, що далі. Так, це до, доопрацювання. Ну і в принципі все. Я більш нічого тут не робив. В принципі, наче все. Далі, мінуси зразу, які є. Ложечки мені оці не подобаються. Буду я їх з такої ж проволоки. Ось у мене там є, її достатньо. Буду наварювати вище, тому що ці ложечки мені не подобаються. Вони погано беруть картоплю. Картопля повинна бути саме ось такого діаметру, як ці ложечки. Ну, але ми вибираємо картоплю різну, не дуже мілку, а таку, е, є і продовгувата форма. Тобто, ну, ось такі ложечки мене не влаштовують. Буду я їх доварювати, переробляти. Далі бункер з добривом. Це зовсім такий, таке лайно якесь, ну просто я не знаю, воно недороблено. Е, називається він дозатор е, мінеральних добрив. Ну, але воно не дозірує ніфіга. Воно або сипе без кінця, тобто ви там за буквально п'ять метрів можете кілограм висипати, або не сипе зовсім. Ось, ось таке, ось така е, Ось такий бункер, який, в принципі, треба буде переробити, тому що я посадив двадцять відер картоплі і оце кілограм нітроамофоски і, і ще залишилося. Бачите? Тобто, ну, нікуди не годиться. Не став я вже переривати е, саджання картоплі. Думаю, я потім його внесу добрива. Ось. Оце все, що мене не влаштовує. Дуже-дуже все хлипко. Наприклад, оці, щоб звузити їх, треба було гатити молотком, бо воно не, не пролазить, дуже воно вузьке. О, ось ці, ну, ну є нюансів, нюансів багатенько. Ось. Ну, але нічого, я її допрацюю. Слава Богу, в цьому році вже посадили картоплю. Ну, а на, до наступного року, дай Бог, я її до, доведу до ума. Далі буде відео, як вона працює. Дивіться, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!